Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Як Кам'янобрід зібрав більше 16 тисяч на ЗСУ та де відбудеться Новояворівське молитовне віче до Дня Соборності. Це Марія Канцелярист. Маємо час на підсумки.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Компанія «Нова пошта» приєдналася до національної програми підтримки військових у застосунку «Армія+». Захисники тепер можуть надсилати та отримувати посилки вагою до 30 кілограмів у прифронтових відділеннях компанії всього за 1 гривню. Діє до 3 штрих-кодів на місяць. До програми «Ветеранський спорт» вже приєдналися 23 тисячі осіб. Про це повідомляє Міністерство у справах ветеранів. У відомстві додали, що прийом заяв триває лише до 23:59 20 січня сьогодні через Дію. Якщо ваші дані не підтягуються, оновіть застосунок.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. У Кам'янобрідській школі організували захід «Коляда на славу ЗСУ в прославу». Присутні зібрали для наших воїнів тут 16 420 гривень. До програми включили виступи хористів, гру на музичних інструментах і, звісно, колядки та щедрівки від талановитих мешканців громади, а ще чудову постановку вертепу. Учні 10 класів Новояворівської третьої школи взяли участь у всеукраїнському конкурсі «Мудра сова» під керівництвом своїх наставників, вчителів історії. До слова, освітній заклад став одним із рекордсменів за числом залучених до проєкту здобувачів освіти. Народний відділ Новояворівської дитячої школи мистецтв днями завітав із виїзними концертами до Терновицької та Чолгинської гімназій. Колядки у виконанні учнів на різних народних інструментах подарували свято слухачам, нагадуючи про красу та важливість культурної спадщини України. У Шклівській бібліотеці підбили підсумки конкурсу «Найкращий читач 24-го року». Досягнення переможців вражали: це десятки книг, цікаві обговорення та щира любов до літератури. Аналіз формулярів серед дитячих користувачів визначив золото для Анастасії Новікової, а серед дорослих – для Віри Шаргородської. Імена всіх переможців в наших соцмережах.
Новини на Yantarne.FM.
І до важливого анонсу: молитовне віче, присвячене відзначенню 106-х роковин із дня проголошення Соборності України в Новояворівську, проведуть 22 січня в середу біля пам'ятника Шевченку. Початок о 16 годині. І про погоду. Вівторок в області мінлива хмарність, температура вдень плюс 3 градуси, уночі мінус 1. Вітер 1-2 метри на секунду. Місцями туман видимістю 200-500 метрів. На дорогах ожеледиця. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. І нині це все основне. Нехай ваш вечір буде теплим і затишним під музику 97,6 FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.